Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні о 20:00 буде прямий ефір. Хто хоче приєднатися, будь ласка, о 20:00 в прямому ефірі поговоримо, можете позадавати деякі запитання. Дам відповіді на запитання, а також розкажу, що ми вже зробили по збору на третій автомобіль і який він буде. А на даний момент ще вирішив зняти коротеньке відео вечірнє. Дівчата мене покинули, кинули мене наодинці, теща теж десь поїхала, тобто султан султаном, на даний момент один. Так що посправлявся по господарству, ще залишилося там підмести проходи і можна це все діло вже закруглятися, іти, приводити себе в порядок і готуватися до прямого ефіру. Сьогодні приїхав Санька до мене, зробив мені, усилив, зробив свій косяк, так як у нас тут поодламувалися ці штучки були. О, ну хто дивиться мої відео, пам'ятає, да? Тобто зробив мені усилення. Отам знизу щось у мене зйомка якась непонятна на даний момент. О, отак воно. Отаке все діло зробив. Для того, щоб вже більш не виривало. Ну, хто пам'ятає, коли я там сидів по самі уші, то було не дуже добре. Так що весна прийшла, пташки цвірінькають, часник вилазить, все вилазить, пуп'яночки, всякі почечки, все. Садок Надежда Анатоліївна сьогодні вже стирила мого оприскувача, в мене їх два, перепутала і взяла мого електро. Побризкала, не знаю, чим вона там дерева обробила, побризкала. Ще залишилося впорядкувати ці гілляки, ну але діло зараз не про це. По нутрячку зараз дам відповіді на деякі запитання. Кажуть, як ви оприділили, що він нутряк? Ну, я не оприділяв, я знаю. Так як продали кабанчика, ось він, фраєр виліз, ось. Отакий білий кабанець. Один. Чим плюс рижих поросят, це в тому, що вони, ну, реально йому нічого не зробили. Тобто вони його прийняли як свого, і він нормально так втисався. У нього просто одне яєчко і все. Одне яєчко, яке ми постараємося, ну не знаю, хтось каже, там 40 кг можна. Ну, нам чим більше, тим краще, тоді можна там ще трохи здвинутися, бо не завжди буває там, де хочеться. І треба буде зробити розріз і достати те яйце, або може бути там не розвинене яйце. Ну, а якщо не знайдемо, просто йому підпишемо приговор. Ці поросяхи скоро вже в нас переїдуть. Це такі поросята у Кирила з Харкова, він брав із цього виводка. Ну, такі тут у мене зборна.
От, є і від красуні, є там ще й двоє дрищів, воно один був, і ось другий від баби Маші. Ну, такі ребятухи. Знову ті самі запитання, чому ваші свині, чому ви біля свиноматки можете колоти залізо, можете скусувати зуби, а ми не можемо, не знаю. От, у мене така обична шелудьківська дворова, хтось там критикує, ви неправильно робите, є спеціальні свині, є спеціальні лінії для маточного поголів'я. Згоден на всі 100%, але ми ламаємо стереотипи і робимо те, що нам потрібно. Це так само, як хто садить картоплю Беларуса, хто Розару, хто Альваро, хто там, наприклад, якісь інші білі сорти, там Гренаду чи Саншайн, і в ітогі вибирають для себе те, що для них подобається. Не знаю, зйомка вийде на весь екран чи ні, щось наклацав, і така ситуація в нас вийшла. По свиноматкам, ну це не свиноматки, це теж кабани, це таранчук, тобто ще є в мене тут опять кабанчиків. Глорія Мігеровна чекає свого часу. Кучеряшка також. Ну і ось у нас сюрприз. Ну не це, сюрприз не полетів, то за голубів питали. Отак буває, да? 2 місяці пройшло, і наша тумбочка прийшла в охоту, чекали, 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 і така ось ситуація. Ну, знаю багато інформації, хорошу мало хто дзвонить, а от коли є ситуація, то дзвонять. На сьогоднішній день дуже багато опоросів, дуже багато людей дзвонять, питають, я не консультую, а я кажу, як би я поступив би в тій чи іншій ситуації. На даний момент тумбочку треба перепаровувати. Тобто спочатку подумав, що може щось не так, бувають такі випадки, але все-таки вже 2 місяці, і думав, ну, все-таки може вагітна. Ну, ось вам результат. Завтра поїдемо брати сім'я і будемо парувати. Позвонив до Володьки, каже, нема дома, завтра зранку вже 8 годин сім'я буде взяти. Будемо перепаровувати. А неділю назад обнаружив, ну таке наче пуповинки, ну я думаю, наче ну, не должно бути. Ну, але от така от ситуація. Все-таки це був аборт, тобто викидень. І будемо перепаровувати. Бувають такі випадки, ще дуже часто це все діло трапляється. От. Ну, на все воля Божа. Хтось там каже, заведіть кнуря, да є в мене кнур, можу вам продати, воно вже такий кінь. От, десятка, 10 тисяч гривень, воно каплоухий, без питань. На слідуючу неділю одріжу йому яйкани і пойде він оце їхній брат. Оце цього брат, рідний брат. От, там помісний він іде, там є Йоркш, і Петрен, і є Ландрас. Ну, от така ситуація. Ну, а це таранчучки такі доволі непогані. Їжа в нас в свободному доступі. Хто нас дивиться перший раз, завжди питають, що там, як там, скільки їжі, там, туди-сюди. Все є на каналі. Будемо ось садити бройлера на днях. То я засніму відео, будемо готувати ми приміщення. От, воно вже готове, залишилося застелити наші опілочки, зробити, верніше, дезінфектор спочатку буде, потім опилки, зверху дезінфектор, потім навішуємо це все діло і накочегарюємо 18-20 градусів, щоб у нас було. Також дуже швидко пройшов час і вже на даний момент, вже нашим поросятам завтра буде від мазухи 3 неділі, будемо робити профілактичні процедури. По цим дівчатам перепарували, чекаємо. Ця щось теж краснувата, ну ми її тоді просто один флакон остався і ми її перепаровували, але не планував я її залишати. Якщо перегуляє, піде на ковбасу. Всі також гуляють як ненормальні. От. Ну, таке, залишилося дві, теж таранчук. Так, оце вам про картоплю. Сало і м'ясо смачніше все одно із чорних свиней. Ну, з цих теж непогано, але от з білих мені не дуже подобається. Мейсон готов приїхати у любе господарство і попрацювати. Ну, або одріжемо йому яйця. Так що це виводок з того виводка, що все з нуля у Максюхи, такі наші кабанчики. Тут усі кабани, тут на свиноматку нікого не залишиш, тому що одні кабанці. Так що такий невеличкий получився обзор господарства, тому що пишуть, тебе канал про свиней, а ти знімаєш там, попрошайничаєш гроші. Також багато українських блогерів, які після того, як з молодим фермером, верніше, молодий фермер виграв конкурс, зробили так, що я поганий прихвостень і прокладка там якась для молодого фермера, що допоміг йому це зробити. Я, по-перше, скажу вам, він сказав, він не знав, а по-друге, коли йому подзвонили і сказали, що я поділився відео, то він попросив мене убрати. Я сказав, ні, Андрій, я цього не зроблю, тому що це я так посчитав потрібним. І я вважаю, що ти мій товариш, і я должен якнайбільше поділитися з тими людьми, які хочуть це зробити. І я не бачу тут ніякого підвоха і рахую, що це правильний поступок із моєї сторони. Тумбочка, донечка, ну я тебе розумію, але сьогодні я тобі нічого робити не буду. Я думаю, зранку буде ще не пізно, і ми її перепаруємо. Є такі випадки, завжди після таких відео багато є коментарів, багато хто просять номер. Також сьогодні дзвонили по опоросу, так як люди не перепровіряють свиноматок і сказали, ну, подумали, що там все нормально, а потім ще розпорошували на протязі 3 днів, а потім іде лікування т.д. і т.п. По Тарасові свинки кожен день спілкуємося, кожен день консультуємося, консультує наш Стрілецький, тобто збираємо інформацію і все добре. Так що, ну, от такий відос. Зараз замітаю проходи. О, трохи тирси їм накидав, не для того, щоб там підстеляти, а для того, щоб їм було що побавитися. Чисто так, із такого подобання. Були б чоловіки, було б набагато краще. А також вчора я особисто дзвонив до Антона Гуленка, хто знає, такі є в моїй групі.
І в нього є своя така організація, як Мініферм. Я його особисто попросив, кажу: "Антон, зніми для мене відео по товару, і ми виставимо для моїх глядачів у мене на каналі". Я кажу, це, мабуть, перший блогер, який просить тебе, щоб ти зняв для нього, а не ти просиш, щоб він зняв тебе. Так що, ну, таке також буває. Так що, Антоха, якщо дивишся, тобі привіт, твоїй дружині, смакує він шелудьківською ковбасою. А я прошу, щоб показав поїлки, які є на даний момент в наявності, які є кормушки, які є лампочки, які є щільові поли, рігеля і різні, різні речі. Я думаю, всім буде цікаво. І я думаю, ми дочекаємося від нього відео, але прийшлося попросити. Так що на цьому, друзі, все. Ще раз наголошую, хто хоче приєднатися і поспілкуватися з нами, в 20:00 сьогодні буде прямий ефір. Всім бажаю скорішої перемоги, миру і добра. На цьому завершую відео. Всім пока-пока-пока. Ну а хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа і щоб не було у вас абортів, щоб усі були хороші опороси, окоти, там і роди, і як воно там правильно називається, окроли. Так що всім пока-пока-пока.